Доброго дня, шановний голова, доброго дня, шановні колеги. Дозвольте надати вам до розгляду доклад «Біль у кардіохірургії. Сучасні підходи до вирішення проблеми». Попри те, що біль є одним із найчастіших і найуніверсальніших симптомів у медицині, його значення як патофізіологічного явища часто недооцінюють. В клінічній практиці біль нерідко розглядають лише, лише як суб'єктивне відчуття, а не як системну реакцію організму, що впливає на метаболізм, гемодинаміку, ендокринну та імунорегуляцію. За даними наукових джерел, від тридцяти до сімдесяти відсотків пацієнтів відчувають сильний біль протягом перших двадцяти чотирьох годин після операції. І цей показник залишається практично незмінним протягом останніх тридцяти років. За результатами опитувань, понад сімдесят відсотків медичних працівників вважають післяопераційне знеболення у своїх закладах адекватним, тоді як понад половина пацієнтів повідомляють про виражений або недостатньо контрольований біль у післяопераційному періоді. Також недостатньо контрольований або некупований вчасно біль призводить до активації стресорних реакцій, підвищення ризику хронізації больового синдрому, затримки відновлення пацієнта та збільшення тривалості госпіталізації. У зв'язку з чим для медицини особливо гостро постало питання створення системного підходу до контролю болю. Саме в цьому контексті з'явилась концепція Pain Free Hospital, що стала новим етапом у розвитку післяопераційної аналгезії та формуванні культури безпечного і гуманного лікування. Концепція програми Pain Free Hospital виникла у тисяча дев'ятсот другому році у госпіталі Святого Луки, де була вперше впроваджена як система комплексного післяопераційного контролю болю. Пізніше ця модель поширилась у багатьох країнах, зокрема у Європі, і стала частиною міжнародного руху за лікарні без болю. В Україні ця стратегія була адаптована приблизно у дві тисячі десятих роках з ініціативи Асоціації анестезіологів України та провідних клінік, і нині вона має стратегію національної реалізації. Так, в Україні восьмого червня дві тисячі двадцять першого року відбувся знаковий потужний телеміст «Лікарня без болю. Тренд чи обов'язкова вимога сучасної медицини», на якому були визначені ключові напрями впровадження концепції Pain Free Hospital у вітчизняну практику. І саме під час цього заходу українські фахівці з анестезіології та інтенсивної терапії наголосили, що адекватне знеболення є не лише етичним стандартом, а й критерієм якості медичної допомоги і представили основні засади реалізації програми на національному рівні. Програма Pain Free Hospital охоплює увесь цикл управління гострим болем від інституційного впровадження принципів і стандартів до навчання, аудиту та застосування багатокомпонентної терапії. Одним із ключових елементів програми Pain Free Hospital є служба гострого болю, діяльність якої спрямована на забезпечення ефективної аналгезії, зниження ризиків і побочних ефектів, покращення якості медичної допомоги та підвищення якості життя пацієнта. Після впровадження концепції «лікарня без болю» постало питання пошуку оптимальної стратегії знеболення, яка б поєднувала ефективність і безпеку. Саме на цьому етапі ключову роль почала відігравати мультимодальна аналгезія, тому що хірургічний біль може бути ноцицептивним, нейропатичним, змішаним, психогенним або ідіопатичним. Таким чином, періопераційний біль складається з кількох типів болю і тому не може бути ефективно лікований одним препаратом. Мультимодальна аналгезія є одним із ключових компонентів програми «Лікарня без болю» для забезпечення адекватної аналгезії і включає поєднання препаратів із різними механізмами дії, використання регіонарних методів і психоемоційну підтримку та навчання пацієнта. Концепція мультимодальної аналгезії не є новою, але поточна потреба в ній та мінімізація вживання опіоїдів чітко очевидна у світлі опіоїдної епідемії, з якою стикаються країни світу. Ефективність мультимодальної анестезії особливо важлива саме в кардіохірургії, де біль має складний багатокомпонентний характер. Джерелом болю може бути торакотомія, стернотомія, місця катетеризації, ушкодження нервів, ушкодження нервів, рани від дренажів, а також самі дренажі. Тому що навіть за відсутності вираженого запалення в зоні введення дренажів вони викликають механічне подразнення нервових закінчень, особливо у плевральній порожнині, де зміщення дренажу під час дихання чи кашлю активує больові рецептори, що спричиняє виражений больовий синдром. Це часто є одним із основних джерел післяопераційного болю у перші двадцять чотири сорок вісім годин після кардіохірургічних втручань.
Комбінація соматичного, вісцерального та нейропатичного компонентів визначає полімодальний характер післяопераційного болю у кардіохірургії. Соматичний компонент пов'язаний із ушкодженням шкіри, підшкірної клітковини, м'язів і кісткових структур під час стернотомії чи розрізів у ділянці доступу. Цей біль має чітку локалізацію і посилюється при рухах. Вісцеральний компонент зумовлений подразненням плеври, перикарда, великих судин, дренажів або серозних оболонок і зазвичай має тупий, розлитий характер і може іррадіювати у спину, шию чи верхню кінцівку. Нейропатичний компонент виникає внаслідок ушкодження міжреберних або периферичних нервів під час операції чи встановлення дренажів, що проявляється пекучим, стріляючим болем або парестезіями. Підвищення споживання кисню міокардом – один із ключових патофізіологічних наслідків неадекватного знеболення. Больовий стимул активує симпатоадреналову систему, у результаті підвищується частота серцевих скорочень, збільшується артеріальний тиск, посилюється скоротливість міокарда. І ці зміни ведуть до зростання споживання кисню серцевими м'язами, і це може спричинити дисбаланс між постачанням і споживанням кисню, викликати міокардіальну ішемію або реперфузійне ушкодження, збільшити ризик аритмій та гемодинамічну нестабільність. Таким чином, адекватне післяопераційне знеболення не лише зменшує стрес і дискомфорт, але й є важливим компонентом профілактики ішемічних ускладнень міокарда. Постторака або постстернотомічний больовий синдром – це персистуючий біль у ділянці грудної клітки, що зберігається понад два-три місяці після операції на серце. Його формування є серйозною проблемою сучасної кардіохірургії. Основні чинники ризику розвитку цього синдрому є тривала або неадекватна післяопераційна аналгезія, що сприяє центральній сенситизації, повторні хірургічні втручання чи інфекційне ускладнення в ділянці операційної рани, індивідуальне підвищення чутливість до болю, психоемоційні фактори, депресія, тривожність, також жіноча стать і молодший вік. За даними досліджень, ці групи мають вищий ризик розвитку хронічного болю. Клінічно цей синдром проявляється постійним або періодичним болем у зоні рубця, відчуттям печіння, поколювання, іноді гіперестезією. Хронізація післяопераційного болю не лише погіршує якість життя пацієнта, а й підтримує стресорну та катаболічну реакцію, уповільнює реабілітацію і може спричинити психосоматичні розлади.
Больовий синдром після кардіохірургічних операцій істотно відрізняється залежно від хірургічного доступу. Після традиційної стернотомії біль має виражений соматичний компонент, пов'язаний з розтином грудини, ушкодженням м'язово-фасціальних структур, тренуванням і фіксацією кісткових країв. Він зазвичай інтенсивний, тривалий, часто супроводжується обмеженням рухів верхніх кінцівок і дихальними розладами. У частини пацієнтів він може переходити в хронічний постстернотомічний синдром. Після малоінвазивних втручань біль, як правило, менш інтенсивний і короткочасний, однак може мати більш виражений нейропатичний характер через подразнення міжреберних нервів у місцях введення інструментів або дренажів. Таким чином, традиційні операції асоціюються з більш вираженим і тривалим соматичним болем, тоді як малоінвазивні з локалізованим, інколи пекучим нейропатичним дискомфортом, що вимагає різних підходів до аналгезії. З огляду на складний багатокомпонентний характер болю при кардіохірургічних втручаннях особливого значення набувають сучасні регіонарні методи знеболення, які дозволяють зменшити потребу в опіоїдах і забезпечити цілеспрямований, цілеспрямований контроль больових імпульсів. Одним із найефективніших напрямів у цьому контексті стали міжфасціальні блоки. Грудна міжфасціальна блокада – це сучасна методика регіонарної анестезії, яка вперше описана Бланко у дві тисячі одинадцятому році. Вона передбачає введення місцевого анестетика під ультразвуковим контролем у фасціальну площину між великим і малим грудними м'язами, це так званий пекс один блок, з метою блокади латерального та медіального грудних нервів для аналгезії верхньолатеральної ділянки грудної стінки. Трохи пізніше, у дві тисячі дванадцятому році, той самий автор розширив методику і представив пекс два блок, це модифікація пекс один блоку, коли додатково анестетик вводиться у фасціальну площину між малим грудним і переднім зубчастим м'язами з метою блокади грудних нервів для розширення зони аналгезії, що охоплює латеральну та передню поверхню грудної клітки. До нового покоління міжфасціальних блоків, що з'явились вже після пекс-технік, належать сабблок та і ес пі-блок. У нашому центрі в рамках програми Fast Track Surgery з двадцять другого року виконуються малоінвазивні кардіохірургічні втручання, що стало фундаментом для подальшого розвитку сучасних підходів до зменшення інтенсивності післяопераційного болю та вдосконалення системи мультимодального знеболення.
У рамках науково-дослідної роботи в нашому центрі почали виконувати міжфасціальні блоки при малоінвазивному коронарному шунтуванню, тому що міжфасціальні блоки більш безпечні при системній антикоагуляції. На відміну від нейроаксіальних технік, міжфасціальні блоки мають мінімальний ризик розвитку гематоми, їх можна виконувати у пацієнтів після гепаринізації під час штучного кровообігу, не порушуючи сучасних рекомендацій щодо регіонарної анестезії при антикоагулянтній терапії. Міжфасціальні блоки не блокують симпатичну нервову систему, тому не викликають значно вираженої системної вазодилатації та артеріальної гіпотензії. Сумісність з ранньою екстубацією завдяки ефективному знеболенню без депресії дихання блоки дозволяють швидше відновити спонтанне дихання, зменшити час штучної вентиляції легень і сприяють ранній екстубації в операційній або протягом перших годин після операції. Тобто до переваг міжфасціальних блоків можна віднести мінімальний вплив на дихальну мускулатуру, оптимальне поєднання з мультимодальною аналгезією, простота і можливість виконання навіть у важких пацієнтів, тому що блоки виконуються під ультразвуковим контролем у положенні лежачи на спині, це зручно при інтубації, наявності інфузійних ліній, дренажів і катетерів. Це робить їх технічно здійсненими навіть у відділенні інтенсивної терапії. Можливість пролонгації через катетер для тривалого контролю болю, можливе залишення катетера у фасціальному просторі, що дозволяє проводити інфузію місцевого анестетика протягом сорок вісім сімдесят дві годин без ризику системних ефектів. У рамках в ході власних досліджень ми зосередили увагу на пошуку нових підходів до контролю болю від суб'єктивної оцінки за шкалами до об'єктивного вимірювання за біомаркерами, що відображають глибину стресової реакції організму. Традиційна інтенсивність болю оцінюється за допомогою візуально-аналогових чи числових шкал, які базуються на, зуб, на суб'єктивному сприйнятті пацієнта. Однак у наукових дослідженнях та високотехнологічних галузях медицини, таких як кардіохірургія, цього підходу недостатньо. Він не дозволяє точно кількісно оцінити фізіологічний стрес, пов'язаний із больовим синдромом.
Сучасний напрям розвитку полягає у пошуку об'єктивних біомаркерів болю, які відображають нейроендокринні, метаболічні та запальні реакції організму. На наш погляд, до потенційних біомаркерів належать гормональні показники кортизол, пролактин, метаболічні індикатори та медіатори запалення, зокрема туморно-некротичний фактор. І поєднання цих показників може стати основою для створення індексів об'єктивної оцінки болю, що дозволять не лише фіксувати його інтенсивність, а й визначати ступінь стресової реакції пацієнта у режимі реального часу. Такий підхід відкриває перспективи переходу від суб'єктивного опису до персоналізованої кількісної моделі контролю болю, інтегрованої у мультимодальну стратегію післяопераційної аналгезії. З огляду на обмежений час доповіді, з вашого дозволу, я зупинюсь лише на менш очевидних біомаркерах у концепції болю. Тумор-некротичний фактор дуже унікальний серед інших цитокінів, тому що це ранній прозапальний цитокін, який синтезується макрофагами, моноцитами, ендотеліоцитами та нейронами вже через кілька хвилин після тканинного ушкодження. І на відміну від інтерлейкінів, які дають переважно, діють переважно як посередники системної запальної відповіді, туморно-некротичний фактор ініціює саму запальну реакцію і стимулює подальший викид інших цитокінів. Його роль у патогенезі болю в тому, що він активує ноцицептивні нейрони спинного мозку, стимулює продукцію простагландинів, вивільнення субстанції П і активацію Т Р П В один рецепторів, що посилює передачу больового сигналу. Циклооксигеназа два, субстанція П, Т Р П В один рецептори під впливом тумор-некротичного фактору є ключовим механізмом у периферичній і центральній сенситизації, тобто у перетворенні ноцицептивного сигналу на відчуття болю. Другий біомаркер – це пролактин. Традиційно він асоціюється з ендокринною та репродуктивною функцією, однак за останні десять-п'ятнадцять років накопичено переконливі дані, що він бере участь у регуляції больової чутливості і відіграє роль у модуля... як модулятор ноцицепції. Нейромодулююча дія пов'язана з тим, що він діє не лише як гормон гіпофіза, а й як цитокіноподібний медіатор, що впливає на центральну та периферичну нервову систему. Рецептори до пролактину експресуються у ноцицептивних нейронах спинномозкових гангліїв, які проводять больові імпульси. Пролактин підвищує збудливість сенсорних нейронів, посилюючи реакцію на подразники, тобто сприяє розвитку гіпералгезії. Він потенціює ефект запальних медіаторів, полегшуючи генерацію больового сигналу. У дослідженнях показано, що введення антагоністів пролактинових рецепторів зменшує больову реакцію, особливо у моделях запального болю. Є гендерні відмінності. Експресія рецепторів пролактину та його ноцицептивна дія виражені сильніше у жінок, що може частково пояснювати більшу поширеність хронічного болю серед жінок. Це пов'язано з модуляцією естрогенів. Високий рівень естрогену підвищує чутливість до пролактину. Зв'язок із стресом і післяопераційним болем. Під час операційного стресу рівень пролактину зростає під впливом кортиколіберину та активації гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової осі. Це підвищення може відображати рівень ноцицептивного навантаження і корелювати з інтенсивністю післяопераційного болю. Таким чином, пролактин розглядають також як потенційний біомаркер стрес-індукованої ноцицепції. Слід зазначити, що біомаркери, біомаркери відображають не саму больову подію, а інтегральну реакцію організму на неї. Біомаркери, пов'язані з больовою відповіддю, не є строго специфічними. Їхні концентрації можуть змінюватися не лише під впливом больового подразника, а й унаслідок стресу, запалення, метаболічних порушень або гормональних коливань. Не окремий біомаркер, а іменно патерн їхніх змін у часі є найнадійнішим показником больового стресу. Розгляд окремого показника у відриві від загальної клінічної картини не дозволяє достовірно оцінити інтенсивність болю через ступінь стресової реакції. Для об'єктивного аналізу необхідно формувати інтегральні індекси, що поєднують кілька біомаркерів різної природи – гормональних, метаболічних і запальних, та відображають системну реакцію організму на больовий синдром. Додатково цінність має вивчення кореляції між біомаркерами і клінічними шкалами болю, що дозволяє встановити реальні причини наслідкові зв'язки і створити науково обґрунтовану модель кількісної оцінки больового стресу. Таким чином, перспективи дослідження полягають не у вимірюванні окремих показників, а у створенні комплексних біомаркерних профілів, тісно пов'язаних із клінічними проявами болю.
На перспективу у своєму науковому пошуку ми ставимо за мету створення інтегральної моделі оцінки больового стресу, що поєднує гормональні, метаболічні та запальні біомаркери з клінічними шкалами болю. Така модель дозволить кількісно оцінювати глибину больової реакції у режимі реального часу, розрізняти больову і небольову природу метаболічних зсувів, персоналізувати післяопераційне знеболення залежно від типу стресової відповіді, оптимізувати дозування у рамках мультимодальної аналгезії, закласти підґрунтя для розробки цифрових алгоритмів моніторингу в кардіохірургії, ініціювати пошук біомаркерно орієнтованої фармакотерапії, що має на увазі виявлення біомаркерних мішеней, які визначають основні точки впливу для контролю больового стресу, пошук нових або репозицію лікарських препаратів, що діють на ці мішені, підбір ефективних і безпечних комбінацій ліків з урахуванням біомаркерного профілю, проведення клінічних випробувань для створення адаптивних протоколів, які коригуються за динамікою біомаркерів. І завершити свою доповідь я би хотіла цитатою з романа відомого письменника Джорджа Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Від болю можна бажати лише одного, щоб він припинився. Немає нічого у світі гіршого за фізичний біль. Перед обличчям ж болю немає героїв. Дякую за увагу.